Всім привіт! Сьогодні четвертого травня. Трохи давненько відео не знімали. Часу нема, зараз кожен день прививки, то не виходить. Ну, саме трошки дуже багато роботи з хвостами є. Зараз покажемо, які хвости залишили на цих трьох лежаках. Там є відео теж, які тут були сім'ї і що з них залишило. Зараз покажемо. І заодно покажу, що може там далі, який зараз прийом, які прививки, які воспиталка, яка, стартер, які, то, ну, в цьому відео, думаю, все покажемо, щоб вже там багато питалися, дзвонили вже за це. Е, почти вся пасіка вже е, з маточниками, з молодими матками. Вже матки повиходили молоді. Лиш лишилося шість сімей, що ми маточники не роздали, а зараз будемо їх зривати, маточники їхні, і давати їм маточники на днях. Зараз нема лишніх маточників, тому на днях будемо давати завтра, післязавтра вже свої маточники. Лишилося сімей десь двадцять, що зі, з усієї пасіки двадцять сімей, яким ще ми не дали маточники. Ми зараз йдемо, <clears throat> в першу чергу ці сім'ї зриваємо їхні маточники і на днях будемо ставити е, маточники свої. Покажи, Діма, який хвіст тут залишив. Скільки рам тут було, я, ну, там відео є, може хто хоче подивитися. Лишилося три, шість, виходить, тут заставна, сім рам. Ми перше тут дивилися, тут ці три медових, розплод на цих трьох рамках. Тепер тут скільки лишилося, теж зараз покажу. Тут лишилося чотири рамочки. Ми теж це маточники перше тут зривали. Я думаю, що по бистряку покажу, які тут лишилося. Ця медова, оця крайня рамочка. Лишилося тут дві розплодні рамочки. Ось такий розплод лишився. І такий розплод лишився. Ну, після такого хвоста, оці дві рамочки, е, сім'я, зараз ми даємо маточник на виході. Якщо б цій сім'ї дати, якщо б цій сім'ї дати маточник, е, цю матку плодну, то ця сім'я е, до липи, вона вже стала б в робочий стрій. Вона вже би займала більше пів лежака, і би на липу, можна сказати, що корпусний вулик, на липу він би вийшов з бджолою. Ну, не було би липи товарної, може би вони не взяли, але трошки би взяли. Ну, така. А іменно така, і от, от та, що тут от теж.
І отака, як тут покажи, Діма, який тут хвіст лишився. Тут теж три, шість, сім, вісім. вісім рамочок тут лишилося. Тут опять же, ну зараз подивимося, тут я ще до цих не дивився. Зараз вже подивимося. Беремо масочку, бо то ліпше без масочки не дивитися. <laughs> Ну, бджола спокійна. Зараз беремо. Е, ну, є різні хвости, є отакі, є такі слабенькі. Ну, слабеньких менше є, ніж отакі. Переважно всі сім'ї були на повному корпусі або на повному лежаку. Так, обираємо масочку. Стаємо трошки невдобно. Так, зараз подивимося, що тут є. До цих ми ще не дивилися. Лиш просто видів згори, що є побілка. У нас зараз на четверте число, виходить. На четверте число у нас зацвіла, е, лиш-лиш починає акація підцвітати. Ну, ще бджоли на ній немає, лиш-лиш починає. У нас теж біля пасіки, я може зараз там покажемо. Вона лиш починає, я думаю, що днів ще до акації зо два-три, і вона зацвіта так само, як, ну, вже нормально зацвіте. Так, стаємо. Так, дивимося. Дивимося, медова рамочка. Повністю рамочка більше трьох кілограм залита. З чого заливають? У нас дуже багато є каштану. У лісі є, є в парках, тут в селі каштан. Дуже багато є. І я так я розумію, він зараз дуже добре цвіте і дуже добре відділяє. Ну, якщо подивитися, з рамочки, з рамочки капає. І так потрошки, ну, правда, ну, він не що прям такі, так можна сказати, сильно заносить. Ну, потрошки, потрошки кожного дня. Я думаю, що е, по кілограму, може по півтора у день вони заносять. Бо рамочки всі залиті. Магазини так само почали дуже сильно заливати. Ну, мед з садків хотіли відкачати віддільно, але через це не можемо його відкачати, бо опять це залито. Є два маточника. Тут, що як я роблю? Якщо бджоли так як тут мало, ці маточники, ой, ці маточники зриваємо. Ось так. Все, маточники повитягали, зразу викидаємо лічинку, щоб вони нічого тут не приліпили. Дуже сильно. Так, опять же тут. Ну, ліпше трошки стрясти, бо я бачу, що тут є ще такий маточник. Нам його не треба. Так, все. Цю рамочку зараз поставимо тут. Йдемо далі, дивитися, що тут є. Опять же, все залито. Розплод довиходить. Маточник ми цей зірвемо. Розплод довиходить. Дуже добре.
Опять. Маточники зриваємо. Отак. Так само тут. Тут якийсь маточник получився у них якийсь дуже здоровий. Так само цей. Ну, по-любому треба потрошки стрясати бджолу, бо іначе можна за маточник пропустити. Ну так, легонько стрясти, пропустити. Нічого собі тут можна було пропустити. <laughs> Я, ну, що так пізно? Пізно того, що в нас там одна воспиталка, це всі сім'ї, оці всі мали бути вже з маточниками. Це я вже з цим мав би не гратися, матка мала би молода, це все поперегризати. І це все мало бути добре. Но в одній воспиталці перелізла, вийшла, виходить, матка молода. Чуть-чуть швидше, ніж, ніж отбор получився. І вона перелізла, як перелізла, вона перегризла. Е, ой, де там забув? І вона перегризла всю прививку. Так, тут добре. Вона перегризла всю прививку, і якраз та прививка, яка розчитувалася, щоб роздати сім'ям, вона пропала. І через це у нас вже виходить, що ці сім'ї трошки, так, тут є, ці сім'ї трошки двадцять сімей лишаються без, ну, на даний час вони ще без молодих маток, а так всі решта вже з молодими матками. Буває по-різному, деколи розчитуєш на одно, виходить по-другому, ну що робити. Так, дуже добре треба провіряти, щоб не пропустити, щоб потім, коли поставиш маточник, щоб матка не перегризла наш маточник. Так, добре. Де є, в кого є дуже багато, допустимо, є такі сім'ї, що має, лишилося і по, і по три-чотири рамочки, навіть і по п'ять, ну так розкидано розплоду, то такі Такі сім'ї, ми рамочки від них забираємо. Ми від них забираємо по одній рамочки, щоб підсилити, допустимо, такі найслабші сім'ї. Ясно, що це за маточники тут чи що це таке? Ні, це маточник, бо молочко є. Так, задавимо туди. Ми від них забираємо, підсилюємо слабші сім'ї, які лишилися майфі слабші. Опять, ну, на пергову рамочку завжди треба дивитися, бо вони тут люблять такі маточники никудишні строїти. Взагалі никудишні. Так, добре, це пергова рамочка. Все добре. Якщо якийсь маточник пропустив, можете написати коментарі. <laughs> І тепер, виходить, на даний час ця сім'я вже не має що робити маточники. День цикл заключився, в них більше немає. Тепер я їм даю на днях маточник на виході, і вони будуть. Так, цю рамочку кидаємо. Так, сюди, це сюди, сюди. Так. Що ми зробимо тут? Ми це відсунемо. За заставною є дві суші. Опять суш видно. Вони її заливають аж так далеко. Ми їм підставимо прямо це гніздо. Пчоли там є молодой. Нехай не буде далеко ходити, не заливає їх тут. Ну, зараз матки нема в сім'ї, багато буде, буде принос нектару. І буде, буде багато нектару і можна буде е, позаливати хоча б ці рамочки. Так, е, нажми, Діма, на паузу зараз. Так, йдемо далі. Покажу стартер. Закрили ті вулики. Так, на пасіки є зараз два стартера. Це дві сім'ї, це дев'яносто і вісімдесят шість. Це сім'ї, які саме перші набрали повний лежак бджоли, від них забралася матка, і він став стартером. Зараз так, покажемо, покажемо, яка сила стартера саме тут робилася прививка. Так, отакий стартер. Е, прививка тут, виходить Б. Одна прививка ставиться. Е, розплодні рамочки, виходить, відкритий розплод ставиться тут і тут. Постоянно дві рамочки і тут ставиться відкритим розплодом. Потім, коли він, він вже, виходить, печатний, він переходить сюди і сюди. Сюди і сюди. Він, коротше, так іде, а потім опять ставиться відкритий. Коротше, кожних п'ять днів сюди ставиться дві рамочки відкритого розплоду. Зараз покажу, як вони Дуже добре мед носить, ну. Ну, вони вже дуже давно без матки. Тут у них це все рамочки, все медове. Вони, виходить, вже все залито. І остатки розплоду, виходить, до виходя. Так, все, це є. Накривається не потолочно, бо нам кожен дня треба робити, накривається просто тако прямо на бджоли матрасом. Ти. Так, за стартер вроді все розказав. Получається, сам номером прививку. Завтра приходимо, в обід зробили, в обід прийшли, забрали. На вечір зробили, на вечір забрали. І зразу в госпіталок. В госпіталок на пасіки є щось коло десяти. Вісім вроді. Так. Зразу далеко не йдемо, покажемо зразу воспиталку. Так, зразу є бестіарій <laughs> для запису. Так, зразу покажемо, е, яка воспиталка. Так, матка, якщо комусь буде цікаво, матка тут. Перегородка, рішотка там набита на, на пів перегородки, матка тут. Тут бджола лише є. Скільки бджоли має бути у воспиталки, я думаю, що всі знають. Чим більше, тим ліпше. Так, відірвемо ще одну. Так, прививка. Ну, це вощина. Так, це вощина тут поставлена. Прививка, значить, далі. Йдемо далі. Так. О, прививка тут. Прививка дев'ята. Що тут вощина? Тут вощина ставиться е, деколи, коли, допустимо, є е, ну, цю воспиталку, от я роблю прививку, коли маточники вже запечатані, це на десятий день, одинадцятий запечатані, я можу витягнути цю вощину і поставити сюди ще одну рамку з печатними маточниками з другої воспиталки, щоб її освободити для того, щоб їм зробити прививку. Получається, ця воспиталка буде вігрівати просто дві прививки з маточниками печатними. Я записую, коли хто має виходити. Так, маточники. Маточники вже всі печатні, ну я не знаю, які тут треба дивитися у зошиті, який тут день. Які маточники, маточники всі мають бути, ну, візуально вони мають бути суперові. О, сьогодні, виходить, одні ще не запечатані, ці вже запечатуються. Значить, сьогодні тут, виходить, дев'ятий день.
Так, скільки тут є маточників? Ну от тут дві, дві нема, тут одної нема. Ну, тут має бути, я роблю плюс-мінус, щоб було, тут нема. Я роблю плюс-мінус, це десь тридцять п'ять, тридцять тридцять п'ять, получається, закладок. От. І плюс не прийму, там до п'яти не приймають, получається тридцять, менше тридцяти навіть може бути. Ну тут зараз я посчитаю, тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тут не прийнято, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, теж не прийнято, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Тут є рівно тридцять маточників. Печат. Ось такі маточники. Якщо ще хтось може подивитися, ну дуже, дуже, дуже гарно. Е, <laughs> тут хто зараз запитає, це, що це таке? Це цоколя від джентерського сота. Зараз я об'ясню найбільше, зараз це закрию. Видно, скільки бджоли. Бджоли має бути постійно аж у злишку. Даже, можна сказати, на даний час ця воспиталка, я вже даже від неї забираю розплод. Печатний забираю, щоб ну просто тут не так до такої степені не доросте, що тут буде бджола буде висіти перед вуликом і буде, буде дуже багато лишніх бджоли. Я вже потрохи від них забираю зараз розплод, щоб вони, щоб вони вже було трошки. Так. Це цоколь від джентерського сота, мисочка і дно. Чого я наклав на прививку? Наклав на прививку то, що е, у мене, виходить, з цоколями е, є, ну, є десь там біля двохсот штук тих цоколів, ну, ну, вони зараз всі в роботі і нема лишніх. І виходить, я просто наклею на, на планочку цю прививку, ну, цей цоколь і роблю, да, прививку лічинки, шпателем закидаю. І виходить, так само у мене є е, від сота Ніко теж є мисочки дуже добрі. І ними так само, так само роблю. Ці маточники, от їх, їх не заключиш, як їх заключиш у клеточку. Ці маточники будуть роздаватися, сіла камера. Ці маточники будуть роздаватися так, як є. От у... відобрали матку і маточник поклався. Ми ще не виключилися? Так, зараз різко покажемо, якщо ще вспіємо, якщо не виключиться камера. Покажу матку. шістнадцятому, я пам'ятаю, що вроді матка була плодна. Покажемо, які зараз маточки є. Вже починають обльотуватися. Так, покажімо секцію. Отака сила секції. Три рамочки.
Коли ми перевіряли, коли тут матка була обльотана, ми їм поставили цю вощину. Покажи, Діма, маточка. Маточка Бакфаст. Покажи, який там засів вже є в неї. Дуже файний. Ця маточка, можна сказати, вона обліталася одна із саме перших. Бо якщо подивитися, вони вже цю вощину відстроїли, ми до неї дивилися днів десь першого числа до неї дивилися. Скоро маточка буде. Ну, дуже файні маточки. Дуже файні. Мені подобається робити з цими обльотниками такими, що на, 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 на сто сорок п'яту рамку. Що зразу видно, що матка є матка, а не матка. Е, чим менший обльотник, ну, я так замітив, що чим менший обльотник, тим, тим менше ти видиш, ну, матка теж там файно, все файно, але вона там не буде ж така здорова, бо через те, що вона не буде, її бджола не буде обільно кормити, щоб вона розсіялася. Ну, бо там, що там, маленькі такі два п'ятачки сота, маточка трошки вроді поправилася, вона почала сіяти, вроді все файно. А тут не матку розгодовують на всю катушку, вона має бути здорова, та як у вулику, бо тут є що сіяти. Тут, якщо закласти ці три рамочки, це виходить півтора рамочки трьохсотої. А півтора рамочки трьохсотої це є що сіяти. Такі мені, ну, ліпше подобаються такі. Має видно, що зразу можна подивитися, що матка виглядає. Якщо матка, допустимо, візуально виглядає менше у цьому, у цьому обльотнику, то ця маточка зразу йде на відбраковку. Лише йдуть отакі самі файні маточки, такі жирненькі, щоб вони було все чітко. Так. Кому відео сподобалося, лайк, щось можете написати коментарі, що комусь буде цікаво. Там ще що запитати, що треба, щось покажу. Всім пока.